Я думаю, що сьогодні також ми продовжимо ті гарні напрацювання, які були раніше на теренах Хмельницької області правоохоронцями Хмельниччини з метою продовження вивчення передового досвіду інших зарубіжних країн, з метою продовження традицій міліції Хмельниччини і міліції України, для того, щоб гасло, яке на сьогоднішній день є в Міжнародної поліцейської асоціації «Служба через дружбу», втілилося в життя, для того, щоб ті правоохоронці, які сьогодні поповнили наші ряди, а в цьому році в нас за наказом міністра внутрішніх справ створена рота особливого призначення патрульної служби «Богдан», які є, я так вірю, є елітою міліції, які є прикладом самовідданого служіння українському народу. В цьому році міліція Хмельниччини добросовісно виконує свої обов'язки щодо захисту цілісності та суверенітету нашої держави.
Служу українському народу. Четверте.
Така нагорода. Поступайте і отримуйте. Шановні.
Служу українському народу.
Полковника міліції Мельника Сергія Васильовича, тимчасово виконує обов'язки заступника начальника управління М В С України в Хмельницькій області.
Носиться, носиться.
Служу українському народу.
Підполковника міліції Чубенка Анатолія Васильовича, начальника Старокостянтинського райвідділу управління М В С України в Хмельницькій області.
Служу українському народу.
Майора міліції Зубрія Віктора Дмитровича, старшого інспектора групи кадрового забезпечення роти міліції громадської безпеки особливого призначення управління М В С України в Хмельницькій області. Майора міліції Головко Вадима Юрійовича, заступника начальника, начальника кримінальної міліції Хмельницького райвідділу управління М В С України в Хмельницькій області.
Служу українському народу.
Майора міліції Яресько Павла Івановича, старшого оперуповноваженого в особливо важливих справах відділу внутрішньої безпеки в Хмельницькій області.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта міліції Джигуна Станіслава Олександровича, оперуповноваженого оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку управління М В С України в Хмельницькій області.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта міліції Мельничука Олексія Миколайовича, старшого інспектора взво... першого взводу роти патрульної служби міліції особливого призначення «Богдан» управління М В С України в Хмельницькій області.